Я дам вам практику, яка на 100% наповнить вас енергією на весь рік. Головне виконати її до кінця, вона спрацює, я вам гарантую. Привіт, я Таня, викладач з енергопрактик, йоги і медитацій. Також я маю ступінь магістра з філософії і релігієзнавства. Що таке взагалі практика перезаряд? Астрологи її також називають СОЛЯР. Це 12 днів після часу вашого народження у світ. Дуже класно знати точний час, тому що саме від цього можна починати виконувати цю практику. Дізнайтесь, не соромтесь хоча б у своєї мами, вам вона точно скаже. Це ваш час для початку цієї практики. Триває вона, відповідно, 12 днів. Зараз не потрібно лякатись, тому що те, що ви отримуєте взамін на те, що ви просто будете робити 20-хвилинні завдання протягом цих днів, це найменше, що ви могли б зробити на шляху до своєї мрії. Звісно, цей обряд можна робити в будь-яке інше велике свято, типу Новий рік, рівнодення, повня і так далі. Але найбільшу силу вона все ж таки буде мати у період дня вашого народження. Тільки не плутайте дні свята, де всі веселяться, з днями, коли всі скорблять. В ці дні енергетика у просторі більш-менш щаслива, і ті, хто дійсно радіє, заряджають простір позитивними, сприятливими енергіями. Зараз запам'ятайте, спочатку була думка, а щоб думку розвинути, її можна записати, тому нам потрібен буде будь-який блокнот. До речі, ви можете писати навіть Apple Pencil в iPad. Головне писати від руки, концентрувавши свою увагу у написаному. В перший день, день вашого народження, бажано нічого не вживати, що змінює вашу свідомість. Вона має бути тверезою увесь день. В цей день важливо прийняти душ. Відкривайте практику в чистоті. В блокноті опишіть своє ідеальне тіло, опишіть свою зовнішність і закріпіть це походом в салон краси або в спортзал, сходіть на йогу, помедитуйте на свічку, нехай вона догорить. На жаль, нас все життя вчили задувати свічки після загадування бажання. Я зрозуміла, що цього робити не потрібно, тому що так ви задуваєте свій вогонь, ніби тушите своє бажання і можливість отримати те, що ви загадали. В цілому таких речей багато, тому краще робити так, як ви відчуваєте, не через страх, а через своє ясновідчування. Зараз ви можете запитати мене: Таня, а як відкрити ясновідчування? Тут вам може допомогти йога або медитації ті самі, або практики кундаліні, усі енергетичні практики, які спрямовані на розвиток вашої інтуїції, вашого яснознання, ясновідчування, яснобачення, усе це працює. До речі, відео про кундаліні вже є на моєму каналі і ви можете його подивитись. Також попереджаю питання, а як позбавитись страхів.
Тут потрібно йти в терапію. Це майже єдиний варіант, інакше ви все життя будете за щось чіплятись і спотикатись. Навіщо все це, якщо можна йти рівно і спокійно? Звісно, якщо ви дивились моє попереднє відео про кундаліні, ви знаєте, що ця практика також допомагає позбавитись страхів. Але варто все ж таки пам'ятати, що наша терапія і наші практики тільки посилюють одне одного. Другий день – це день ресурсів і грошей. Рівень нашої енергії напряму залежить від наших ресурсів. Можна заради грошей виснажувати себе, але мати їх вдосталь. Можна бути тільки хитрим і намагатись відхопити, відірвати, випросити маніпуляціями. А можна бути в ресурсі, мати достатньо фінансів і йти по своєму шляху в захисті і з задоволенням творити. Ви в цей день маєте самостійно розпоряджатись своїми ресурсами. Посвятіть цей день собі і своєму задоволенню. Постарайтесь не витрачати багато грошей на другий день, а навпаки, зробіть так, щоб ви отримали гроші. Якщо ви коли-небудь могли помічати, що деякі блогери на другий день після свого дня народження відкривають якийсь збір. Зараз це актуально через стан в нашій країні. Раніше збирали на допомогу тваринам і дітям, наприклад. Головне, щоб саме в цей день на ваш рахунок поступили кошти. В перші 12 днів з дня народження ми заряджаємо енергією усі сфери свого життя. Ви також можете піти і самі собі покласти певну суму грошей на рахунок. Їжте в цей день якнайменше, тому що в цей день проявляється наша ненаситність і жадібність. Не будьте жадібними до їжі. На третій день варто запланувати день на самоті або зустрічатись з мінімальною кількістю людей саме в цей день, тому що ви можете раптово зустріти старих знайомих, або хтось вам напише і буде розпитувати у вас про ваше життя, а ви можете раптово поділитись своїми планами. Це забере у вас сили на реалізацію ваших планів, тому запам'ятайте, не можна нікому розповідати про свої плани, особливо, якщо це стосується вашої реалізації, особливо на третій день після вашого дня народження. Читайте, вчіться, здобувайте нову інформацію в цей день, почистіть всі свої діалоги, емейли, фотоплівку і старайтесь особливо ні з ким не переписуватись просто так. Опишіть авто, про яке ви мрієте. Четвертий день краще за все провести зі своєю родиною, подякувати своєму роду за допомогу. Не варто поспішати, будьте м'якими і уважними. Не сваріться в цей день ні з ким.
Опишіть свою ідеальну сім'ю і опишіть все, що ви б хотіли виправити в своїй. П'ятий день варто провести цей день з дітьми. Займайтесь творчістю. Якщо у вас немає хобі, це час щось підібрати. Спробуйте те, про що ви завжди мріяли, те, що ви завжди хотіли спробувати, але відкладали. Доставляйте собі задоволення в цей день, розважте себе. На шостий день після вашого дня народження не дозволяйте нікому наказувати собі щось. Звертайте увагу на ідеї для особистого бізнесу. Опишіть, які відносини ви б хотіли мати з колегами. Опишіть, яких підрядників ви б хотіли мати. Також опишіть своє ідеальне здоров'я, зробіть якісь корисні процедури для себе, почніть харчуватись здоровіше. Сьомий день. Опишіть свій образ ідеального шлюбу, союзу. Опишіть, яким ви бачите свого ідеального партнера, свого ідеального чоловіка. Це потрібно робити всім, в кого є партнер, і навіть тим, в кого немає. Звісно, не виписуйте конкретне ім'я, тут має бути свобода. Просто по пунктам випишіть те, чого ви хочете в своєму партнері. Якщо вам хочеться ще й розважитись, сходіть в цей день в салон, примірте весільний одяг і прикраси. Якщо у вас є пара, сходіть на романтичну вечерю, обсудіть свої плани. В цей день категорично заборонено виясняти відносини і висловлювати претензії. Будьте терплячими хоча б один день. Восьмий день. День достатку. Покладіть собі гроші на рахунок, на депозит або інвестуйте в якісь фінансові інвестиції. Не варто в цей день знімати гроші з рахунків, намагайтесь менше витрачати, краще отримуйте гроші від своїх бізнес-партнерів або партнерів вашої другої половинки. Проаналізуйте і проплатіть свої рахунки. Дев'ятий день. Опишіть свої ідеальні подорожі. Поїдьте туди, куди ви завжди мріяли поїхати, навіть якщо це Мальдіви, якщо у вас є така можливість. Чим далі, тим краще. Розширюйте свій кругозір, вивчайте нові культури, релігії. Якщо ви взагалі не можете придумати, чого ви хочете, куди ви хочете поїхати, вам потрібно розпочати робити практики. Тому напишіть мені в інстаграм, і я проведу для вас заняття офлайн або онлайн. Я проведу для вас консультацію, допоможу з пошуком практик, або просто подивіться мій YouTube спочатку і зробіть все, що я тут даю безкоштовно. Ефект буде не гірший. Якщо ви вже робите якісь практики для себе, напишіть, будь ласка, в коментарі, що саме ви робите. Десятий день. Опишіть свою ідеальну кар'єру.
В якій сфері ви бачите себе успішним. Ви можете навіть описати, яким ви бачите свого ідеального начальника. Виписуйте все, що буде приходити вам на думку. Плануйте свої кроки по сходах кар'єри. Описуйте, ким ви себе бачите. Подумайте, як виправити ситуацію з вашою репутацією або зробити її краще. Пропишіть план, як завоювати авторитет. День 11. В цей день важливо виконати якусь практику на виконання бажання. Шукайте нові духовні і дружні зв'язки, напишіть або подзвоніть своїм справжнім друзям. 12-й день – ідеальний день, щоб позбавитись поганих звичок. Наші страхи, комплекси, тригери, переживання також являються нашою поганою звичкою, тому що це звична модель поведінки, яку пора залишити в минулому. Тут також може допомогти медитація, йога, будь-які практики. Ми можемо способом заміщення позбавитись від будь-чого. Наприклад, захотіли ви покурити, сідайте, медитуйте або йдіть, зробіть йогу. Закрийте очі, подихайте, подивіться мої відео з практиками. Якщо ви дійсно хочете навчитись медитувати, дізнатись, як це працює з наукової точки бачення, напишіть мені в інстаграм, і я пораджу вам книжку, прочитавши яку ви зможете навчитись медитувати. Ось такі 12 кроків з дня вашого народження ви можете зробити для того, щоб наповнити весь свій наступний рік енергією. Заповніть усі сфери вашого життя тим, чого хочете саме ви. Насправді це не так складно. Я роблю цю практику вже десь років 5 і вона дійсно працює, якщо ви будете дійсно виконувати усі завдання кожен день протягом 12 днів. Бажаю вам успіху і майте терпіння доробити усе до кінця. Зараз я хочу трішки відступити від теми. Нещодавно мені прилетів коментар з приводу того, чому я не даю посилання на джерело, де я беру інформацію, якою я з вами ділюсь. Очевидно, що більшість людей, які дивляться мої відео, не будуть читати ту літературу, яку я залишатиму в рекомендаціях. Але якщо вам дійсно цікаво почитати першоджерела, прямо зараз напишіть в коментарі, і я зніму відео з рекомендацією книжок і статей, які я рекомендувала би прочитати кожному, хто дивиться мої відео, хто дивиться мій канал і в нього виникають якісь питання. Також я вважаю, що мої відео не являються захистом докторської роботи в університеті, наприклад. Тому я не повинна підкріпляти кожне своє сказане слово першоджерелом, де я це прочитала.
Стосовно практик, я даю вам лише ті практики, які я виконую сама багато років і точно знаю, що вони працюють на мені і на моїх учнях. Тому я залишаю за собою мати право бути впевненою в їх результативності. Головне – виконувати їх до кінця, а не здаватись на півшляху. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте йому лайк, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові. А для тих, хто хоче підтримати розвиток мого каналу, я залишу в описі під цим відео посилання на банку і номер картки. Я вас дуже люблю, дякую вам за те, що ви підтримуєте мене, за те, що ви зі мною, за те, що ви дивитесь, за те, що ви пишете коментарі. Ви найцінніші люди у цьому всесвіті. До зустрічі!